Так, друзяки, всім привіт. Значить, осінь. Задовбують дуже оси вже. І в тому році дуже було багато ос. Ну, я в тому році ще раніше почав їх відловлювати, то якось проблеми не було. В цьому році вже трошки запізнився, ну але ж ще так як пасіка не дома. Значить, що робимо? Беремо такий з погреба компот. Ну, як бачите, вже така кришка негодна, да, там він вже піддутий, йому вже років та років, вишеньки там, вон вже така пліснява. Ну, коротше, пить він не годиться, а ос ловить на нього самий клас. Значить, як ми робимо? Зараз я вам покажу. Беремо трьохлітрову банку, обрізаємо бутилку, як бачите, і обмотую скотчем. Чого обмотую скотчем? Щоб вітром не здувало пластик, то що вітром здуває, і тоді банка відкрита, лізе туди бджола, все підряд. А так, в принципі, наливаємо компот, він уже такий трошки підгулявший. І розставляємо. І отак на отакі ловушки. Пробував бутилки, ну щось у такі банки лучше вони лізуть, вони плюс оса, мабуть, бачить, що всередині є їхні родичі. Так що якось так. Напишіть, як ловите ви і що заливаєте у банки. Я раніше заливав ще пиво. Були такі роки, що от на пиво взагалі перли капець. Знаю, що є там фарш кидають, щось там на фарш оси летять. Ну, я користуюся в більшості такими компотами. Бувало, ще колотив із забруса, але на забрус бджола дуже лізе, а на компоти ні. Так що якось так, не забуваємо ловити оси, то що це великі шкідники, які приносять дуже велику шкоду бджільництву. Підписуємося на канал, ставимо лайк і пишемо, хто що лє і хто чим лове даних ос. Так що всім дякую за перегляд і мирного неба.